Доброго ранку, діти! Рада вас вітати!
Хто між діточок маленьких тут уважний, розумненький, той помітив вже, напевне, що торбинка є у мене, а в торбинці тій, малятка, заховалася загадка. Малята, а чи любите ви розгадувати різні загадки? Так, я теж люблю. А ви вмієте їх відгадувати? Так, звісно, вмієте. Тоді слухайте уважно. Що лежить у мене в торбинці, ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку. Сіра хмарка в небі плаче, скільки в неї сліз, одначе. Що із хмароньки полоще, це рясний осінній. Так, молодці, дощик. Малята, що ви бачите на картинці? Так, дощик. Дітки. Що роблять дітки? Вони гуляють під дощиком. Дівчинка тримає парасольку, а хлопчик бігає за м'ячиком. Зараз у пору, коли осінь ось-ось попрощається з нами, дощова погода не рідкість, дощить майже щодня. Розкажіть, зараз часто йдуть дощі? Так, на жаль. Чи подобається вам гуляти під осіннім дощем? Ні, мені теж не подобається. Справді, осінній дощ не дуже приємне явище природи. Він холодний та нудний. Дощова погода наприкінці осені – це негода. У таку погоду не надто хочеться прогулятися. Краще гратися в теплій кімнаті або пити чай, загорнувшись у м'який плед. Водить осінь хороводи, то із листя, то з дощів. На прогулянку виходять парасолі і плащі. Там розмову парасолі із плащами завели. Ах, як довго у неволі, у темниці ми були. Та вернулися тумани, задощило в небесах, і ми знову у пошані, знов нас носять на руках.
І прийшли тоді до згоди парасолі і плащі, що найбільша насолода – це коли ідуть дощі. Малята, чи сподобався вам віршик? Так, мені теж сподобався. А скажіть, про яку погоду розповів нам віршик? Так, про осінню дощову. А скажіть, чому парасольки та плащі зраділи дощику? Так, тому що парасольки та плащі беруть тільки в дощову погоду. Вони втомилися лежати вдома. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники.
Діти, ви молодці, гарно слухали мою розповідь про осінній дощик, віршик та давали відповіді на запитання. А зараз пропоную вам порухатись.
Діти, сьогодні я пропоную вам зліпити осінній дощик. Але перед роботою потрібно обов'язково розім'яти наші пальчики.
Дощик, дощик накрапає, дощик землю поливає. Кап, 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 кап. Дощик, дощик накрапає, все довкола оживає. Кап, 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 кап. Дощик, дощик накрапає, дощик пісеньку співає. Кап, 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 кап.
Щоб виготовити дощову хмаринку, нам потрібні пів аркуша білого паперу або картону і синій або блакитний пластилін. Отож, починаємо працювати. Беремо, відриваємо шматочок пластиліну і розминаємо його у ручках, щоб він став м'якеньким. Розминаємо добренько, гріємо його. І тепер, коли розім'яли, кладемо у верхній частині аркуша. І починаємо його розтирати пальчиком, так, щоб у нас вийшла хмаринка. Тепер беремо пластилін і відриваємо малесенькі шматочки, скочуємо їх у кульки. Кульки поки відкладаємо у сторону.
А тепер беремо кульки, притискаємо їх і трішечки протягуємо вгору. І у нас виходять краплинки. Так ми робимо з усіма кульками. Ось така хмаринка у мене вийшла. Ви також робіть хмаринки та надсилайте мені фотографії. Дякую за увагу!